Для роботи з текстовою інформацією дуже ефективними є спеціальні програми підготовки текстів, так звані текстові процесори або текстові редактори. На сьогодні є сотні різноманітних текстових редакторів, і їхня кількість продовжує зростати. Найпоширенішим текстовим редактором є редактор Word. Ми сьогодні з вами якраз ознайомимося з Word дві тисячі шістнадцять. Для цього на робочому столі ми клацаємо правою кнопкою миші «Створити документ Microsoft Word». Або на панелі задач клацаємо по значку Word, або на робочому столі клацаємо два рази по ярлику Word. Вікно редактор, відкривається вікно редактора Microsoft Word і нам предоставляє Офіс шаблони, які ми можемо використати для спрощення в своїй роботі саме для в даному текстовому процесорі, або ж відкрити новий документ. Давайте розглянемо стандартні елементи, які є у вікні редактора Word. Одні з них постійно наявні на екрані, інші можна викликати за бажанням користувача. Ну і розглянемо призначення цих елементів. Перше – це рядок заголовка. Верхній рядок екрану є рядком заголовка. У ньому наведено ім'я програми і ім'я файла, документ один Word. Далі, справа у нас три таких кнопки. Перша кнопка справа – це «Закрить», далі кнопка «Згорнути в окно», тобто зменшити розмір, і, відповідно, згорнути в панель задач. Далі, другий, другий рядок – це рядок меню. Під, він завжди розміщується під, заголов, під рядком заголовка. В ньому є вкладки «Файл», «Главная», «Вставка», «Дизайн», «Макет» і так далі. Під рядком меню у нас є кнопки, ось вони, тобто, або такі, скажімо так, вони <clears throat> під меню наших меню. Вкладки «Главная» ці кнопки використовують для форматування та редагування тексту. Далі, вставка. За допомогою підменю «Вставка» можна додати таблицю в наш текст, можна додати рисунки, можна додати зображення, я вибачаюсь, можна додати фігури, діаграми, екселівські таблиці, можна додати формули, різноманітні символи, можна змінювати, додати об'єкт WordArt. Тепер дизайн. В вкладці Дизайн ми можемо міняти стилі, стилі. Також можемо додавати границю і залівку сторінки, змінювати колір сторінки, ну і тому подібне. Давайте ще я хотіла б зупинитися на вкладці Файл. Відкрили її і бачимо, тут є кнопки Створити, відкрити, зберегти, зберегти як. Ну, наприклад, збережемо наш файл, сохранить как. Я сохраняю його в папці конспекти. Ми п'ятикласники. Оскільки у мене буде текст для п'ятикласників. Вертаюсь я до главної вкладки і е, друкую текст. У мене він, звичайно, є вже е, надрукований, я тільки використовую його. Е, у нас вийшло, я вставляю, і в нас вийшло підчоркування, підкреслення червоним. Це означає, що текст, який в мене є на українській мові, а відкрите в нас для редагування російська мова. Я виділяю його і нажимаю, змінюю мову на українську. Так, все. Дивимось, ось є текст. Давайте змінимо шрифт, змінимо розмір шрифта. Оскільки ми п'ятикласники, це наш заголовок, ми його поставимо в центр, став, виділимо його полужирним і е, змінимо колір. Ну, нехай буде зеленим, темно-зеленим. Ось у нас так, такий текст є. Е, ще давайте сюди ми вставимо якесь зображення. Для цього ми нажимаємо вкладку «Вставку» і вибираємо рисунки, під меню рисунки. Нам відкривається папка «Мой, мій комп'ютер», потім зображення, і ось в мене у цій папці знаходиться дві папки. Я нажимаю для роботи от папочку. У мене є зображення, яке я зробила, скажімо так, скомпонувала. От мені подобається таке зображення. Я його хочу вставити в наш документ. Виділяю, вставити. Ось є така картинка у нас. Хотілося б цю картинку, нам зразу висвічується, нажавши на цю картинку, робота з, з рисунками. Є обтікання, така під меню обтікання текстом. Я її вибираю, вибираю сквозное, і тепер я можу перетягувати свій, свою картинку, куди мені заманеться в тексті. Ось в мене таке буде красота. Так. Ще можна додати в наш текст таблицю. Знову ж вибираємо вставку, вибираємо таблицю і ставимо стільки, скільки нам потрібно колоночок. Ну, я візьму чотири. чотири стовпці і п'ять рядків. Її можна е, змінити стиль таблиці. Для цього я вибираю ось таку таблицю, яка мені буде підійде для мого документу. Ось, наприклад, таку. І потім можна заповняти, вільно її заповнювати. Ось так вставляється таблиця. На цьому, я думаю, для першого разу нам достатньо. Зустрінемося на другому уроці. Дякую за увагу!